На всіх робочих групах координацію дій забезпечують представники О Б С Є або міжнародних організацій. Ніякої ротації, ніякої переведення формату, ніяких відходів від мінських домовленостей для нас є неприйнятними і неприпустимими. Друге. Відповідно до пункту тринадцятого комплексу заходів, структура робочих груп має чітко відповідати структурам тристоронньої контактної групи. Ніяких переглядів мінських домовленостей ні українська сторона, ні наші міжнародні партнери не допускають. І наполегливо вимагаємо від підписантів мінських домовленостей, в першу чергу від Російської Федерації, вжити вичерпних заходів для того, щоб мінські домовленості були виконані в повному обсязі.